Привіт-привіт! Сьогодні продовжую тему розглядів того, що стосується аккаунту. І така тема сьогодні – це оформлення Stories, тому що Stories – це такий елемент вашої сторінки, завдяки якому ви доносите людям ключові моменти. І, до речі, одразу хочу сказати про хештеги в Stories, що хештеги в Stories можна використовувати, але якщо вони виконують функцію рубрикатора, тоді варто їх використовувати. Якщо ви просто ставите якісь загально вживані хештеги в Stories, в цьому немає ніякого сенсу, вони не виконують пошукову функцію, не виконують функцію хештегів, і, відповідно, ви лише переводите своїх потенційних клієнтів або глядачів по цьому хештегу на інші сторінки. Більш детально про хештеги можна дізнатися на інтенсиві, він є в записі, посилання в шапці профілю, там переходите, і там дуже детальна інформація про види хештегів, як їх використовувати і яких результатів з ними можна досягти. І переходимо до Stories. Оформлення Stories – це спосіб донести ключову думку, яку ви транслюєте своїм сторітелінгом. Взагалі, будь-який сторітелінг має нести якийсь сенс, має бути закінченим, але про це поговоримо наступного разу. Сьогодні саме про оформлення. Загалом оберіть собі два шрифта, які ви будете використовувати в Stories, як два своїх основних шрифта, тому що дуже складно сприймати інформацію, коли у вас декілька шрифтів поєднуються на Stories, це нечитабельно і складно сприймати людині інформацію, коли вона бачить декілька різних шрифтів. За допомогою шрифтів, точніше їх розміру, ми якраз і передаємо основну думку. Тобто великим шрифтом ми пишемо якийсь основний тезис, який ми транслюємо в цьому сторітелінгу на цій Stories, а маленькими доповнюємо. Також варто пам'ятати, що один привіт на Ютубі, привіт в Інстаграмі. Також варто пам'ятати, що одна Stories – це один сенс. Не потрібно на одну Stories навантажувати текст, тому що там, де людині треба напрягатися для того, щоб прочитати щось або сфокусуватися, скоріш за все, вона пролисне цей Stories. Тому одна Stories – це одна думка, і якщо взяти нашу Stories, то максимум 30% всієї Stories має займати текст. А далі Рівні по сенсу тези, наприклад, якщо ми щось підкреслюємо, щось дорівнює чомусь, це також має бути однаковий по величині текст, однаковий по величині формати, а те, що як доповнення йде до основної думки, використовуємо текст менше. Тут також варто зауважити, що необхідно використовувати кольорову гаму, яка буде відповідати тому сенсу, що ви транслюєте. Чи це має бути колір, який ви використовуєте в принципі в себе в блозі. Більше трьох кольорів взагалі не потрібно використовувати на сторіс, тому що дуже складно це сприймати, хаотично, і людина не фокусується на тексті, а фокусується на вашій кольоровій гамі. Особливо це стосується, якщо сама фотографія, вона яскрава, то тоді використовуємо взагалі чорний або білий колір. Додаткові елементи, які використовуються в Stories, такі як емоджі, такі як голосування, варто використовувати, наприклад, якщо це 10 сторісів, 2-3 штуки максимум, тому що чим їх більше, тим менше людей на них реагують, і варто їх використовувати для підсилення того, про що ви транслюєте, або для збору інформації, якщо це опитування. Але якщо у вас підряд, ви можете навіть собі провести таку діагностику, підряд декілька йде Stories, де потрібно щось натиснути, то з кожної Stories все менше і менше буде натискань. А взагалі, якщо взяти візуально, це більше стосується безпосередньо самої зйомки, як і в Stories, так і в камері телефону можна виставити сітку і варто використовувати правило третей, воно називається, тобто, якщо ви розміщуєте сітку, ваші очі мають бути на верхній сітці. Взагалі це окремий урок, це можна подивитися і в інтернеті, що таке правило третей, і можна написати мені в особисті, я вам скину, що як цим користуватися взагалі. Те саме, що стосується елементів емоцій і всього іншого на Stories, так само і не варто використовувати навантаження стікерами. Тобто на одній Stories це один-два стікери, і вони використовуються саме для підсилення емоційної сенсової навантаження.
А якщо ви знімаєте розмовні Stories, особливо якщо це у вас іде якийсь продаючий контент, там, де ви хочете донести якусь сюжетну лінію, бажано використовувати на Stories звуки, субтитри, тому що зі звуком не всі дивляться Stories. А якщо такої можливості немає, то обов'язково має бути хоча б ключова думка у вас прописана текстом на Stories, там, де у вас говоряча голова. Далі, коли ми зробили сторітелінг, важливо задати такі питання. Чи доносить сенс, який я транслюю, швидко і просто те, що написано. Тобто, зазвичай ми інколи хочемо проявити, наприклад, те, що ми там розумні, щось знаємо, і пишемо складними словами. Але люди, які дивляться Інстаграм, ваші Stories, вони прийшли відпочивати в Інстаграм, і чим простіше і доступніше ви доносите інформацію, тим легше людині сприймається, і тим, відповідно, у вас вище перегляди. Також, коли ми 5 питань. Перше питання, я буду робити на них акцент, чи доносить сенс текст швидко і просто. Друге питання, чи викликає ту асоціацію, яку я закладаю в Stories, той колір, який я використовую. Також про символіку кольорів дуже багато є інформації в інтернеті, і колір має відповідати тому, що ви транслюєте. Наступне питання – це взагалі, чи є структура розповіді. Тобто дуже часто можна подивитися сторітелінги, де просто уривки дня, уривки якоїсь історії, не зрозуміло, де початок, де кінець і що людина цим сторітелінгом хотіла сказати. Далі наступне питання – це чи підтримується емоційне навантаження, тобто чи передається та емоція, яку ви хочете донести через ваші Stories. І знову ж таки, п'яте питання – це коли ми переглядаємо те, що ми створили, чи варто використовувати всі там емоції, емодзі, опитувальні, які ми додали, чи є можливість від чогось відмовитися. Тому що чим простіше, чим легше людині сприймати, тим краще будуть перегляди, тим краще заходять сторіси. Тобто ось такі 5 питань варто собі задати після сторітелінга і пам'ятати, що кожен сторітелінг – це певна сюжетна лінія, яка має початок і кінець. Не щодня дивляться люди ваші Stories, і відповідно, якщо ви продовжуєте якусь історію, яку почали вчора, на перших двох сторісах сьогодні ви маєте повернути людину в контекст і буквально в декілька реченнях повідомити, про що ви транслювали вчора, і відповідно продовжити цю історію.
Так, все, бачу ваші коментарі. Дякую за зустріч. Так, завершаємо трансляцію. Інстаграми. Можна звернутися в Дірект з приводу тих питань, які у вас виникають, як користуватися. До зустрічі. Пишіть далі мені в Дірект ті питання, які б хотіли, щоб я розглянула.